Привіт, малята! Давайте зробимо артикуляційну гімнастику разом з маленьким оленятком. Перша вправа – віконечко. Відкрийте ротик широко-широко. Вправа чистимо зубки. Почистимо зубки язичком зсередини. Вправа гойдалка. Потягнемося язичком спочатку до підборіддя, а потім до носика. Вправа чашечка. Покладемо широкий язичок на нижню губку, а його кінчик піднімемо догори, щоб язичок став схожим на чашечку.
Вправа голочка. Тепер зробимо язичок вузьким-вузьким, наче голочка. Вправа конячка. Поклацаємо язичком, наче конячка копитцями. Молодці, малята!